Вишиванка. Так, саме вона пропонує нам художнє прочитання долі геніального українця. Спочатку група дослідників збирається у віртуальному просторі, і вже тут виникають невипадкові збіги. Досвід реконструкції має проект «Вишивка в одязі видатних українців». Але досі вони відтворювали одяг за музейними артефактами, а в нас же є лише світлини. Грінченківцю Ігорю Стамбулу вдається відшукати найчіткіше зображення. Але ж які кольори! Марина Олійник давала 1%, що це вдасться. Та раптом, раптом... Пошук вишиванки, пошук того, який же узір був у нашого духовного лідера на його одязі, і витворив цей фільм, подумалося, а що якщо фрагментик цієї вишиваночки послати нашим хлопцям? Ну, така трошки дивна ідея, як це можна їм її послати, вишиванку ж не ушиєш. І тут прийшла думка, треба зробити їм маленьку вишиванку. Далі думка, на що ж їм таке її зробити, щоб вони могли нею скористатися? На шеврон.
Це дуже цінні речі, але
1895
Відшукати.
Наш духовний лідер і цією вишиванкою він з нами. Те, що ви запланували сьогодні зробити для наших бійців, ті, які обороняють нашу землю, це також буде певний зв'язок з духовністю нашого лідера, з нашою духовністю, з нашим університетом, тому що дійсно наш університет, він, як кажуть, укорінений тим, що він йде тим шляхом, яким йшов Борис Дмитрович. І ви пам'ятаєте його ті слова: «Україна в цьому слові для мене усе».
Ситуація на фронті, так як армія – це величезний механізм, і настрій цього механізму весь час змінюється, і бійці теж їхній настрій весь час змінюється, він може бути гарним, а потім він може бути поганим, і чіпати людину, яка кожен день ризикує своїм життям, це досить ризикована історія. Але в будь-якому випадку я впевнений, що коли боєць отримує підтримку і відчуває підтримку тилу у вигляді такого маленького шеврончику, у вигляді поезії, йому буде приємно, і він віддячить, якщо він знайде на це вільний час.
Приходить час, приходить час. Сказати кожен мусить з нас. Чи він народу вірний син, чи тільки раб похилий він, чи раб похилий, чи боєць, хай кожен скаже навпростець.